Скоріше за все, вам відомий вислів «золота середина». І він ідеально описує велосипед, про який ми сьогодні вам розповімо. Максимальна потужність, точність у кожному русі та повна готовність до складних трас. Цей велосипед створений для тих, хто не шукає компромісів. Рама з сучасною геометрією, перевірена часом трансмісія Shimano XT та 29-дюймові колеса. Усе для того, щоб ви відчули справжній контроль як на підйомах, так і на спусках. Сьогодні ми вас познайомимо з Merida Big Nine XT. Велосипед побудований на високотехнологічній карбоновій рамі з маркуванням CF3. Вона створена для максимальної ефективності на трасі. Легка, жорстка і одночасно достатньо еластична, щоб гасити вібрації від нерівності дороги. Саме ця рама – результат багаторічного досвіду Merida у розробці карбонових конструкцій для професійного крос-кантрі. Геометрія оптимізована для сучасного стилю їзди. Довша передня частина, короткий винос та низько розміщена каретка. Все це забезпечує стабільність на спусках і чіткий контроль на підйомах. Внутрішнє прокладання тросів не тільки додає естетичного приємного вигляду, а й захищає компоненти від бруду та вологи. Також використання спеціальних форм при виробництві карбонових конструкцій дало можливість досягти ідеального балансу між вагою та міцністю. А форма труб додатково підсилена там, де це потрібно, у зонах найбільшого навантаження. Головна особливість цієї рами – це задня частина з технологією Flex Stay, яка гасить дрібні вібрації та допомагає довше зберігати комфорт у далеких поїздках. Також сама рама має спеціальний профіль труб, який збільшує аеродинаміку і покращує передачу потужності від педалей на колесо. Саме тому ця рама – ідеальний вибір для тих, хто хоче отримати максимум з кожного оберту, незалежно від того, чи це гонка, чи тренування, або технічна гірська стежка. Одна з ключових переваг цієї моделі – вага. Big Nine XT має масу близько 10,5 кг. Для повноцінного крос-кантрійного хардтейла з карбоновою рамою та 29-дюймовими колесами це відмінний показник. Така вага забезпечує швидкий набір швидкості, легкість у підйомах і високу маневреність на технічних складних ділянках. Якщо вже почали говорити про вагу, то хочемо звернути вашу увагу на одну із найлегших амортизаційних вилок для велосипедів. Тут встановлена вилка Fox 32 SC Performance, добре відома райдерам, які шукають ідеальний баланс між легкістю, чутливістю та надійністю. Ця серія спеціально створена для крос-кантрі. Завдяки полегшеній конструкції вона економить вагу без втрати жорсткості. Хід вилки становить 100 мм, Це оптимально для швидкісного крос-кантрі та марафонських трас. У версії Performance використовується повітряна пружина Float Evol, яка забезпечує плавний початок ходу та стабільну підтримку по мірі компресії. Також на вилці передбачене блокування ходу з керма, зручно при їзді на підйомах або на асфальтованих ділянках. Загалом ця вилка чудово доповнює карбонову раму та підкреслює гоночний характер усього велосипеда. На велосипеді встановлений групсет Shimano Deore XT, який вважається еталоном у крос-кантрі велосипедів. Це 12-швидкісна трансмісія з системою 1х12, яка поєднує простоту у використанні з широким діапазоном передач. Попереду лише одна зірка, а позаду касета 1051, яка дозволяє без проблем долати як круті обхили, так і розганятися на рівних ділянках. Перемикання чітке, швидке і практично безшумне навіть під навантаження. Манетка має покращену ергономіку, що дозволяє перемикати швидкості одним дотиком, а задній перемикач із технологією Shadow RD+, забезпечує стабільність ланцюга навіть на жорсткому бездоріжжі. До того ж, уся система легка і витривала. Саме те, що потрібно для швидкісного крос-кантрі. Shimano XT – це не лише про надійність, а й про спортивний характер. Групсет створено з урахуванням потреб спортсменів. Точність, мінімальні втрати енергії та зносостійкість на довгих дистанціях. Тому не дивно, що саме XT часто обирають ті, хто не готовий йти на компроміси, але не хоче переплачувати за XTR. Також варто додати, що і сама гальмівна система на велосипеді Shimano XT. Це гідравлічні дискові гальма, які відрізняються хорошою модуляцією та потужністю. Розмір роторів складає попереду 180 мм та 160 мм позаду. Самі каліпери двопоршневі, оптимізовані для ефективного відведення тепла. Також на цих гальмах використовується спеціальна технологія, яка дозволяє швидко наблизити колодки до ротора та плавно гальмувати з максимальною потужністю та чутливістю. На Merida Big Nine XT встановлено добре збалансований вілсет, який чудово підходить для крос-кантрі та трейлового використання. Втулки Deore XT надійні і витривалі. Цікавим фактом є те, що задня втулка оснащена швидкісним зачепом з механізмом на 36 контактних точок. Це забезпечує майже миттєву реакцію при педалюванні, що дуже важливо під час апхілів або швидких прискорень. Давайте поговоримо на тему, кому варто звернути увагу на цей велосипед. В першу чергу він орієнтований на досвідчених райдерів, які шукають ефективний, надійний і добре збалансований хардтейл для крос-кантрі та трейлового катання. Цей велосипед чудово підійде тим, хто вже має досвід у МТБ, бере участь у марафонах, тренується на витривалість або просто хоче отримати технологічний і дуже якісний велосипед. В цілому це готове рішення для тих, хто цінує надійність і спортивний потенціал велосипеда, без потреби в майбутньому у додаткових апгрейдах. Він про поєднання якості, комфорту та продуктивності. Велосипед добре справляється як з повсякденними прогулянками, так і з інтенсивними тренуваннями чи виїздами на трейли.
Друзі, дякую, що були з нами на цьому огляді. Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Та не забувайте залишати свої питання та коментарі. До нових зустрічей!